Всім самий величезний привіт. Так, записую. Великий привіт, Епіцентр. Прошвернемося з вами по Епіцентру. Де тут такий той відділ? Я бачив ряд такий класний. Я хочу подивитись, то і вам показати. З такими крутими всякими дрібницями. Дивіться, яка крута серветниця. Я шкодую, що я тоді в юску не взяв, мені така не підходить за розміром. Це квадратна, мені треба прямокутна. <clears throat> Це теж не тут, не тут. Дивіться, яка тримач для паперових рушників за 48 гривень. Теж надзвичайно хороша ціна. З таким язичком. Його підтримуєте, натискаєте на цей язичок і відриваєте папір. Ну, рушник. Хороший. Стакан для столових приборів. Тут різні серветниці. О, ця якраз по розміру 114 гривень. Така, а оцю штучку куди ставити? Зверху на серветницю, мабуть. Тримач для серветок. Оця, бачите, вона окремо йде. Мабуть, зверху вона кладеться на серветки. Мабуть. Великий вибір різних. Ой, а це якийсь теж такий тримач. Да. Також є залізні для рушників. Ой, ціла купа. Всякого чого хочеш тільки. Це що? Це підставка теж для кухонного приладдя. Ось так краще видно вам. Ну, от в таких кошиках дуже буде металевих, дуже буде красиво дивитись, мати вигляд, виглядати. Я вже не знаю, як говорити. Фрукти, яблука, груші, банани. 460 гривень. Ось така теж по 217 фруктовниця. Так, а це для чашок 250 гривень. Ось така підставочка. Ось сюди можна повісити чашки, ваші улюблені чашечки.
Так, я тут знайшов підставку під гаряче 123 гривні. І, до речі, вона сама така, напевно, хороша. Так, ось ще одна фруктовниця 199 гривень. <laughs> Такі цікаві трикутники. Так, а ця трішки дорожча, ця 264 гривні, ну ця більша йде. Я ще хочу сьогодні поїхати в інший магазин, познімати теж щось таке цікаве. А цю я вам вже показував. Познімати в інший магазин, я думаю, теж буде цікаве відео згодом. Слідкуйте. Я хочу вам подякувати за ваші лайки. Я вам дуже-дуже вдячний за ваші лайки, за ваші перегляди. Фламберг зараз зі знижкою 30%, хлібниця. Ну, не знаю, хтось може й тримає хліб в хлібниці, але мені здається, що хліб в хлібниці швидше висихає. До речі, кухонна дошка зараз зі знижкою. За 200 гривень можна купити. Ось така трішки більша з ручкою. І ось така за 149. Для ковбаски. Дивіться, хороша ціна на миску 111 гривень. Нержавіюча сталь 18 сантиметрів. Трошки більша, 146 гривень. Це вже 22 сантиметра і да, 22 сантиметри теж нержавіюча сталь. 200 гривень ось такий друшлак з ручкою, теж нержавіюча сталь, 21 сантиметр. Оце, ну, написано на ціннику друшлак сито. Друшлак сито метал 107,80, ну 108 гривень. З підставкою. Теж хороша зараз знижка 30%. Ось так вам показую, щоб було краще видно. Так, ось такі теж друшлаки, нержавіюча сталь. Можна поставити в раковину, теж ручки, якщо гарячі, на макарони зливати. Вони по 180 гривень. Ось таке сито. Не знаю, може хтось користується такими горнятками, воно маленьке, але воно тяжке. Чашка з нержавіючої сталі, кухоль.
А це теж, бачите, як друшлак іде, цікаво зроблений. <laughs> Такий вже сучасний, можна сказати. Друшлачок, миска. Да, крута штука така. Якщо хочете, щоб ваша кухня була <laughs> цікава кольорова, ось такий капкейк 60 гривень, підставка для гарячого. Ось такі. Смачного. Кавуська. 60 і 104. Ось такі є теж. Трошки краще вже такий силікон іде. Видно, що краще. Ну і вони дорожчі, звичайно ж. Оце я розумію, підставка для ложки. Подивіться, тут вже і шумовка, і все, що хочете, поміститься, правда? Під таку підставку. І, до речі, ціна дуже хороша, 23 гривні. Я от думаю, може собі взяти таку, га? 23 гривні. Таку підставочку для ложки. Тому що завжди нема коли, деколи щось мішаєш, мішаєш, і немає місця положити і не кладеш на стіл. А це що? А, це теж підставка для ложки. Ну, це вже по фірмовому. Хоча ціна недорога, 60 гривень. Хочете фірмову, будь ласка. <laughs> Так, ось такі є зірочки чи квіточки, не знаю, називайте як хочете. По 27 гривень. Різні, різні. І ось такі силіконові зараз зі знижкою. Були по 100, зараз зі знижкою 40% лише за 60 гривень. Ой, а отакі круглі ще дешевше 109. Ті були 149 квадратні, а круглі ще дешевше 109. Так, ось такий прес для часнику. Теж зараз іде зі знижкою 20%, 100 гривень. 102 гривні. От дивлюсь і думаю, ну що це таке? Чи для авокадо щось, чи що воно таке? А це ложка для морозива. І ви знаєте, якщо купувати велику упаковку морозива, воно дійсно дуже, дуже хороша штука. Кульку набрав, нажав, і вона впала в тарілку. І, до речі, ну, хороша якість. Бачу, що дуже хороша зроблено. Силіконова ручка, дуже хороша якість пластика, файна збірка. І ціна зараз по акції 115 гривень.
Ніж для піци. Мене все тягне на бірюзове. <laughs> Ніж для піци. Зараз теж зі знижкою. Показую вам все. Ну, переважно стараюсь показувати це зі знижкою. Або за помірною ціною 116 гривень. Або можна навіть ще економ-варіант, ось такий, теж зараз зі знижкою 50 гривень. Зі знижкою 30% був 70. Так, а це здається, для піци, мабуть, ролики. Не знаю. Ну, пише ніж для піци, 58 гривень. Зажими для пакетів в вигляді метеликів. Теж цікаво. Така цікавинка. Пакет гречки, пакет цукру зажати. 41 гривня. Ну і, звісно, є ось такі пакети, ось такі зажими, але хтось в коментарях колись писав, що ці штучки ламаються. Декілька разів перетискаються і все, відлітає. І в мусор ці зажими. 43 гривні. Ну, ці надійніші будуть, да. Теж хороша штука, 20 гривень виходить. Оце якби не малюнок, ніколи би не догадався. Оце спеціальна штука для приготування яєць пашот. От, а хто мені підкаже, як можна приготувати без оцієї штуки яйце пашот? Залишайте, будь ласка, коментар, я вам буду дуже вдячний, як можна приготувати без оцієї штуки яйце пашот. Тому що я вже і крутив, як знаєте, оцю воронку робити. І туди яйце кидав, і все одно в мене не яйце пашот, <laughs> а яйце. <laughs> Не хочу виражатися, що. Ну, ополовники тут всякі різні, товкачки, <laughs> вінчики. Цього тут в Епіцентрі багато. До кольору, до вибору. За цінами теж можна і залізні вибрати, і професійні, і пластикові. Шикарний набір, звісно. Ой, шикарний, взагалі, друзі, шикарнющий набірчик. 1200. Ну що, я вам скажу, якщо окремо зібрати, може й дешевше вийде. Ну, зато не буде такий красивий. Бачите, все в чорному. Все в чорному. Трошки щось кольорове, і воно вже йде дорожче.
Так, миски на... Скільки вона? 21 сантиметр. А скільки ж там поміщається рідини в неї? Просто 21 сантиметр. 55 гривень, а трошки більше 106 гривень. Зато пластик тут, друзі, тут такий пластик, що вам вистачить на довго-довго. То не такий пластик, знаєте, як ми звикли бачити в іншому магазині. Товщина пластика, зараз я вам покажу, ось яка хороша товщина в різних кольорах. Ще ось є жовтий, такому є салатовий, пісочний і сірий. Товщина пластика тут хороша, тому 106 гривень дати за таку величеньку миску, я би навіть був би готов віддати за таку ціну. Хороша ціна. 65 гривень. Друшлаки теж хороший пластик, бачу, що хороший. ЄА Євро Голд. 20 сантиметрів. 64 гривні. Ось така штучка. Глечик. Навіть такий пластиковий глечик. 111 гривень. Так, дивіться, яка миска. 34 зараз зі знижкою. Друшлак. Теж зі знижкою у нас і зараз іде. 34. Малесенькі пластикові по 20. Ні, не по 28, по скільки вони? А, це великі по 41, а малесенькі по 28. Малюпунькі. Ну, це пластик. Пластик, пластик. Теж пластик. Куда? Ну, на природу можна брати. Дуже хороша така штучка, дивіться. Тут ніж, вилка, а з другої сторони ложка. А це для салату. Дуже хороша штучка, 19 гривень. Дві ложки для перемішування салату у великих мисках. Я вже вам казав, що зробіть собі таке невелике свято. Надзвичайно дуже красиво виглядає, має вигляд, красиво дивиться <laughs> салат в прозорих салатницях. Зараз дуже хороша знижка на оцей French Press. Подивіться, яка ціна. Був 813, зараз лише за 249 гривень. Надзвичайно хороша ціна на 600 мл.
У мене нема френч-пресу. Я взагалі-то, чесно кажучи, і ніколи ним не вмів користуватись. Я знаю, що якось там заварка. Ну, знаю, що чай. Якось так заварка сюди вниз, да, потрапляє, і вона не дає чайним крупинкам потрапити в чай. Але в мене є чайник просто. Ну, ціна, кому потрібен френч-прес на 600 мл, я раджу вам взяти зараз, тому що знижка надзвичайно хороша. Ось, я не знаю, мені більше подобаються ось такі штучки для чая. З дерев'яною кришкою. <laughs> Це, звичайно, теж френч прес, але мені подобаються чайники ось такі. Якщо зараз я побачу, покажу. Ось. Надзвичайно супер. Красиво, естетично, нічого зайвого, вже навіть з ситом. Крупинки не попадуть до чаю, до чашки. А ось такий можна зараз взяти за півціни, літровий. Подивіться, який він <laughs> класний, переливається. За півціни. 54%, навіть більше, ніж з півціни, за 399 гривень. А є взагалі економ-варіант 199, теж 50% знижки. 199 ось такий на 1,5 літри. А є ще дешевше за 166, але літр 250. Ну і самий маленький, мабуть, на двох. 800 мл на дві чашки чая. 148 гривень, теж знижка 50%. Знайшов френч-преси по 215 гривень, знижка 50%. Бачу три кольори: червоний, сірий і чорний на 1 літр. Щось мені вони нагадують, як ліхтарі. <laughs> Великий вибір кавоварок гейзерних. Дивіться, яка теж крута, хороша така кавоварка, 300 мл на 6 чашок кави зі знижкою 70%. Так, ну трошки менша за 254 гривні. І ось така на 6 чашок 305 гривень. От мені подобаються такі чайники, знаєте, на них не видно <laughs> жир, крапочки <laughs> після того, як ви посмажили котлетончики. Тому що от на такому дуже-дуже видно і котлети, і риба, і все, і яйця, і все решта. Балдежна красота. Надзвичайно красивий. Ой, які вони легкі, які вони легесенькі. Ну, знаєте, мода міняється, дизайн міняється, просто не встигаєш за цим всім. От зараз би я купив би на даний час ось такі би взяв би бокали. Ну, а що ж, в мене вже є, <laughs> тому буду пити з того, що маю. Але вони надзвичайно естетично красиві, гарні. Вони, по-перше, дуже надзвичайно легкі. Вони, мабуть, <laughs> важать не більше, ніж повітря. Ну, звичайно, коли нальєте улюбленого свого вина, а це отак ось тримати. Я, звичайно, в спиртному не розуміюся, я його взагалі не вживаю. І вам не рекомендую в великих дозах. Так, я погоджуюсь, що, звичайно, красиво підібрано все, знаєте, під такий темно-темно, глибина така темно-синя. І посуда вся, і піднос тут такий Sweet Home, і каструлі. Ну, тут взагалі супер все підібрано. Все зі смаком, постаралися. Навіть ось така красуня вже на поготові стоїть, зустрічає. Ну що ж, я буду закінчувати відео. Я вам дуже-дуже вдячен за ваші перегляди. Я думаю, <laughs> вам було цікаво разом зі мною провести цей час. Ємність для зберігання, ось така цікава коробочка. Моя бабця би була дуже задоволена в такій коробці тримати свої нитки з голками. <laughs> Не хворійте. Хочу вам побажати хорошого настрою. Я йду знімати наступне відео. Всім пока.